Анастасія Горбацевич, повітряна гімнастика, Запоріжжя.
Я займаюсь повітряною гімнастикою. Я хотіла бути так же, як мама.
В минулому я артист цирку, вис в шиї виконувала так, а потім в свої 4 роки Настя повторила цей трюк, і наразі вона є рекордсменка України, як наймолодша повітряна гімнастка, яка виконує вис в шиї. Це коли за рахунок тільки своєї шиї ти зачепився і тримаєшся. Складність цього елементу у концентрації, фізичних даних. Навіть і дорослі професійні артисти не всі роблять цей елемент.
Так, я все одно не можу зрозуміти. Тобі всього 6 років, і ти так професійно займаєшся вже ось такою повітряною гімнастикою? Чи як це правильно називається?
Да.
Повітряна гімнастика, так? А коли ти почала?
3 роки.
3 роки. Тобто ти вже півжиття займаєшся цією справою.
Ми тренуємося вдома.
Я чоловіка попросила, і чоловік зробив у стелі спеціальне кріплення, і вже потім поступово почали займатися.
Я в цирку також виступала ще на висоті.
Не боїшся літати під куполом?
Ні. Я дуже, дуже люблю літати і хочу інших надихнути.
Браво!
Браво! Анастасія Горбацевич! Настю!
Молодець!
Це просто якась фантастика. Те, що ти робиш, це просто щось неймовірне. Я дивився на тебе, як ти літаєш. У мене просто, знаєш, все всередині обривалося, мені так страшно було.
А ти бачив, на якому серйозному обличчі все це було?
Ну, серйозний спортсмен, так? Серйозна артистка.
Слухай, Настя, а от ти хвилювалася? Ні, ну я ж бачу, що ти була така спокійна. Ти виступала вже як велика серйозна артистка. Що найважче от всьому цьому, що ти показала, для тебе було?
Я не знаю.
А якби тьотя Маша вийшла, <laughs> знаєш, їй було б все важко.
Нічого складного взагалі нема, розумієш? <laughs>
Ти чула коли-небудь про цирк дю Солей?
Да.
Мені здається, Тимур, от ти ж бачив, да, виступи цирку дю Солей, що вони мають придивитися до цієї артистки. Ти б хотіла виступати на весь світ, бути відомою?
Да.
Я думаю, що <laughs> це абсолютно реально в твоєму житті.
Мені, знаєш, Настя, цікаво, ти коли літаєш там, так, чуєш оплески, зосереджена, звісно, на тому, що потрібно зробити, дуже серйозно ставишся до своїх обов'язків, так. Про що ти в цей момент думаєш? Що у тебе в голові?
Не знаю.
Нічого. <laughs>
Якби ти зробив отакий вузол навколо себе ногою, ти б теж ні про що не думав.
Я думаю, що в мене це в принципі не вийде, так? <laughs> Що тут думати?
А знаєш, я про що думала? Я думала про маму. Я бачила, як мама хвилюється за лаштунками.
А я би її покликав до нас на сцену.
Да? О, а можна?
Мамо, ідіть до нас.
Давайте. У мене лише одне от запитання.
Це чия мрія була, щоб дитина отак могла? Ваша? Чи ви якось розпізнали, що вона сама таке хоче?
Вона сама, вона з дитинства дивилася на мій виступ, подивилася і сказала: і я так хочу.
Оце для мене і є те, що викликає найбільшу емоцію, що коли мама стає прикладом для своєї дитини, і дитина так наполегливо хоче зробити свій талант теж сильним і пронизливим, і в неї вдалося. Я бачу, як ви переживаєте. Донька спокійніша за вас. І я бажаю вам, перш за все, сил підтримувати її в її подальшому шляху. А те, що він в неї величезний, сумнівів немає. Дякую вам за таку доньку.
Дякуємо вам. Це дійсно надзвичайно видовищно, але й в той же час дуже небезпечно. Ну, я знаю, як мами завжди реагують на те, щоб дитинка ніде там не оступилася, нікуди не впала. А коли вона літає, про що ви в цей момент думаєте?
Зосереджена на її елементах, щоб <laughs> все було чітко виконано.
А яка висота? На якій висоті літає зараз Настя?
Ну, метра 3 може літати.
Непогано.
Метри 3. Ти готова на більше? Але, звісно, хочеться почути і враження наших учасників. Ярославе, розкажіть.
Заворожуючий виступ, але я переживав, щоб вона не впала. <laughs> Більше за все. Але я бачу, що наша артистка дуже впевнено трималася, вона зовсім не переймалася тим, що вона знаходиться на висоті.
Да, дуже.
Вона молодець.
Так. Дякуємо. Хлопці, як вам?
Це щось було просто неймовірно.
<laughs> Я так краєм ока бачив, як ви сиділи отак.
Були в шоці. Переживали за неї.
Заворожує, правда?
Да.
А самі б так змогли? А хотіли б?
Хотіли.
Я тебе прошу, Тимур, я тебе прошу. Будь ласка, давай не зараз.
Не зараз, так?
Моє серце не витримає.
Добре. Хлопці, якщо захочете, ми потім домовимося, так, в перерві, може там.
Настя, забирай кільце це.
Але трошки.
Тут почнеться зараз таке. Не треба.
Все, забирай своє кільце і забирай оплески і захват аудиторії.
Забирай.
Браво! Анастасія Горбацевич, дякуємо!